Друзі, пам'ятаєте, ми із Максимом, моїм братом, робили вертеп? Так ось ми хочемо вам показати благодійний вертеп на Збройні сили нашої України, які тут, у цьому селі, у Старих Кутах, ми маємо у цьому часі. Христос ся рождає. Славімо Його!
Ой, пане господарю, несемо вам пісню нині, колядуємо час важкий для нашої України. Важко всім, але важче ще тим, хто нас боронить. Колядуємо не для себе, а для перемоги.
Можна заколядувати. Ой, чи чули люди, ви таку новину,
що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину.
Ірод своє військо по світ розсилає,
Божою дитину вбити заставляє, Божою дитину вбити заставляє.
А Божая мати на вінку не стала, а вже пшениченька
зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила.
Помагай Бог тобі сіяти й орати.
Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати.
Ще ж Божая мати на вінку не стала,
а вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила.
Ой, Боже є чудо, так господар каже,
а вже тим і шляхом іде військо враже, а вже тим і шляхом іде військо враже.
Пану господару не здумай брехати,
чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати.
А як вона йшла, буйний вітер віяв,
тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв.
Це вже було давно, довго доганяти.
Розсердився Ірод, давай завертати.
Розсердився Ірод, давай завертати.
Ай, за...
Ага, гей, люди добрі, а ви не чули, як золото дзвенить? Бо моє десь загубилося. Ой, а що у вас тут такое? Кому й на що гроші збираєте? Бо якби для мене, то я би з радістю.
Славімо Христа, а гроші ми збираємо для наших захисників, які нас від лиха боронять.
Ой, та я би дав, та немає. Я б то знав, як то жидові нині кешко жити. Куди не підеш, одні витрати. Там на поїсти, там на переночувати, а ще й борги. Кешко нині.
Тоді приєднуйся до нас, може, колядувати навчися, ти щось заробиш.
Тоді дає.
Та я на світі перший колядник. До кого би не пішов, газди все віддадуть.
Ну, тоді заколядуємо. Ну.
Радість стала,
А, житті не є, в небі та зірка хліб загубила.
Жиде, що ти мелеш? Тут не балаган, а свята коляда. Можеш так колядувати геть виженемо.
Добре, добре, я вже тихо як можу.
А ми доколядуємо.
де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився.
Жиде, ти добрий, але хитрий, час тобі йти.
Ой, та я відки знав, мене так мама навчила, я собі таки так знаю.
Іди з Богом. І пам'ятай, добро творить дива. І завжди сторицею повертається до того, хто його віддає. Іди. А ми доколядуємо.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, всій господині, щоб ви мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую.
Нині якісь гроші жидові будуть?
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
А, пані люди.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами. Без су... Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Хай розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос народився!
Хтось рождає.
Жидові всі гроші давайте. То погано.
Ну, якщо ви вже подивилися цей коротенький вертеп і вам сподобалося, то, дорогі брати і сестри, ось посилання, за яким ви можете зробити донат на банку, яка піде Збройним силам нашої України. Ви зробили сьогодні донат? Ні? Якщо ні, ось посилання.
Дякуємо.